Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.
Всім привіт! Це програма «Тепло.U A». Сьогодні ми хочемо звернутися до проблем мешканців багатоповерхівок спальних районів. Знаходимося ми на вулиці Каштановій, це Троєщина, столиця України, місто Київ.
Это стандартные шестнадцатиэтажки серии ка тэ, называемые в народе чешками. Они стоят по всему бывшему Советскому Союзу, да и Варшавскому договору от Владивостока до Братиславы.
Більше того, Григорію, я сам половину життя провів в квартирі саме такого будиночку.
В одній із квартир власниця квартири, яка має вже борг п'ятдесят чотири тисячі гривень по квартплаті, і навіть вигравши суди, навіть подавши до виконавчої служби, поки що нічого зробити не може. Законодавство України таким чином зроблено, що ми безпорадні і безсилі в боротьбі з боржниками.
Великий будинок – це як велика родина, тільки тут всі проблеми гіпертрофовані, а люди часто своїми вчинками спростовують колективну відповідальність. Принцип радянського ставлення до речей «моє і державне» досі міцно сидить у головах громадян. Сьогодні у програмі утеплили стіни своєї квартири зовні, а виявляється дарма. Профіль вікна шість сантиметрів менше допустимої норми. Обмежувальні шайби в теплопункті – це енергетичний мезозой. І як утеплити дах, якщо під ним є буферні технічні приміщення?
Я нахожусь под торцевой стеной типичной шестнадцатиэтажки. Проект называется ка тэ шестнадцать. И даже без тепловизора я вижу все проблемы, присущие данным ограждающим конструкциям. И поверьте, это не граффити на стене. В первую очередь, э, что бросается в глаза, отсутствует вообще отсутствует отмостка. Это значит, что вся влага из, э, грунта попадает на стену, в подвал, разрушает тем самым ограждающие конструкции. Через этот шов на улицу уходит, э, драгоценное тепло, а внутрь попадает влага, ну и сквозняк, и зачастую даже дождь. Ну и главная проблема — это тонкие стены. Панель лоджии всего-навсего семнадцать сантиметров. Основная керамзитобетонная плита на стене тридцать сантиметров, но это тоже очень-очень мало. Не соответствует никаким современным стандартам, поэтому стены данного здания необходимо утеплить минимум толщиной пятнадцать сантиметров, не меньше.
Ну и цоколь, его ведь нужно утеплять отдельно от стен, а здесь, как мы уже видели, отсутствует отмостка, и, соответственно, будет проще добраться до него на всю глубину промерзания. Это семьдесят-девяносто сантиметров в наших широтах. Цоколь надо утеплить минимум пятьюдесятью миллиметрами экструдированного полистирола, а после этого сделать отмостку. Вот пример э, латочного утепления. Людям становится холодно, они утепляют отдельно свои квартиры, но все ли знают о недостатках такого метода? Во-первых, недостаточная толщина утеплителя пять сантиметров, это просто деньги, выкинутые на ветер, на украшение фасада. В местах примыкания утеплителя к стене, в основном это происходит либо на цоколе, либо у соседей, собирается конденсат. При обмерзании стены разрушаются, возможен грибок, то есть ну, куча недостатков. Вот. А плюс козырьки железные, это дополнительные теплоотводы, которые выводят, поскольку они металлические, они выводят тепло из стены, и оно теряется на улице. И основной, пожалуй, недостаток – это разбалансировка системы отопления. Одни помещения становятся перегретыми, а другие остаются холодными.
Звичайно, розруха – це спадок Радянського Союзу. Однак я, в принципі, хочу висловити задоволення станом цього даху, тому що тут є грати на водостоках. Звичайно, внизу лежить стандартний керамзит, однак він накритий гарним рубероїдом. Бачите, відремонтованим, заізольовані всі стики. Однак, в принципі, там внизу знаходиться технічний поверх, і класично утепляти треба вже перекриття того буферного приміщення.
Шестнадцатиэтажный дом имеет ряд серьезных замечаний. Первое – это разрушенные межпанельные швы. Второе – отсутствие отмостки. И третье, самое основное, несоответствующая стандартам энергоэффективности ограждающая конструкция. Стены сделаны из керамзитобетона толщиной тридцать миллиметров. Для решения вопроса по энергоэффективности этого здания необходимо провести ряд комплексных мероприятий, а именно применить систему утепления на основе минераловатных плит, если все здание, или с применением пенополистирольных плит до девятого этажа с межэтажной рассечкой, выше девятого этажа только с минераловатных плит. Тогда в этом доме можно будет жить тепло и комфортно.
шістнадцять поверхів – це масивна споруда. Площа стін велика, а ціна утеплювача на основі мінеральної вати шістсот гривень за квадрат. Дах треба утеплювати в області балок технічного приміщення. Вартість квадратного метра сімсот гривень. А цоколь на всю глибину промерзання реально утеплити системою «Імпактум» вартістю вісімсот гривень за квадратний метр. І головне, лише комплексне утеплення призведе до справжнього покращення енергоефективності усіх приміщень будівлі.
Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.
Добре, коли в таких будинках ставлять потужні залізні двері з електронним замком і доводчиком. Це, безумовно, правильне рішення. Однак сам тамбур тут далі не обмежений дверима. Отже, це загальне приміщення і свою функцію буфера він не виконує.
Мы находимся в одной из квартир данного дома. Понятно, что в восьмидесятые годы квартиры комплектовались деревянными окнами. Здесь уже установлено металлопластиковое окно. Это правильно. Ну, посмотрим, насколько оно соответствует. Ага. Так. Тут толщина профиля шесть сантиметров. Маловато для современного окна, потому что для того, чтобы окно могло считаться энергоэффективным, необходимо э, соблюсти минимальные требования. Это семь сантиметров толщина оконного профиля, двухкамерный стеклопакет с одним энергосберегающим стеклом. А проверить регулировку окна вы можете сами при помощи фирменного теста от Тепло точка ю а. Не порвался, нужно регулировать.
Как вы все знаете, театр начинается с вешалки, а хорошее окно начинается с правильного замера и заканчивается правильным монтажом. Поэтому при монтаже обращайте внимание на количество точек крепления, на то, чтобы пена была спрятана от воздействия ультрафиолета и воды, а также проверьте функциональность окна. Окно должно легко открываться, закрываться, а также не забудьте попросить монтажников, чтобы они после монтажа удалили пленку.
Вікно – це кордон холодного і теплого повітря, тому для захисту монтажного шва з вулиці і для виводу вологи треба використати попередньо стиснуту стрічку так званого псула, який згодом сам розширюється на повітрі. А пароізоляційну стрічку використовують із середини для перешкоджання потрапляння у теплоізоляційний прошарок вікна вологи. У більшості багатоповерхівок бетонний або цементний проріз потребує додаткової підготовки перед встановленням вікна для наклеювання розширювальних та ізоляційних стрічок. Сьогодні у Тепло точка ю а стало відомо, якщо під стіною немає відмостки, це шанс утеплити цоколь. Далі вам покажуть, яку функцію виконує на радіаторі байпас і просто зараз, як ізолювати теплі труби за сучасними вимогами. Так, а це приміщення керувальної рамки системи опалення.
Я так розумію, що тут є, напевно, два різних контури, однак менше з тим. Замість теплового пункту тут старий елеватор з постійним коефіцієнтом змішування. Поставили ось цей клапан. Ага, автоматичний регулятор перепаду тиску. В принципі, непогано. Я так розумію, що там за стіною є окремий прилад обліку, теплолічильник. А ось стирчить корінець обмежувальної шайби. Ось вона. Ха-ха! Боже, я й не знав, що це досі ставлять. Давно заборонена штука. Тут відсутні три основні вимоги енергоефективності. По-перше, немає ніякого регулювання за погодними умовами. Потім відсутні циркуляційні насоси з частотним регулюванням, відсутнє автоматичне балансування і терморегулювання уже у приміщеннях. Ну і крім всього, не можна не звернути увагу на ізоляцію. Навіть попри те, що в принципі за товщиною її виконало нормально, однак це ж мішок, і крім того, заізольовані не всі фрагменти. За сучасними нормами треба ізолювати не тільки труби, а ось ці блоки, стики, все крім приводів і моторів. А це я вже в квартирі. Тут після встановлення внизу індивідуального теплового пункту на кожному радіаторі встановлять автоматичного терморегулятора. Зараз цього тут немає. Встановили нового радіатора, це правильно, і ось навіть поставили байпас. Він корисний, тому що коли батарея не працює відключення, теплоносій йде вниз, не затримується. А так поки що регулювання тут відбувається вручну. Отак відкрутив трошки, тепліше. Відкрутив іще, потрогав, о, іще тепліше.
Дана будівля лише на початку шляху термомодернізації. Багато що треба зробити із системами опалення. Це перш за все змінити повністю той застарілий тепловий пункт, в якому елеватори не дозволяють економити енергію, встановити сучасний тепловий пункт за погодними умовами регульований, звичайно, зробити балансування гідравлічної системи і, звичайно, встановити терморегулятори на опалювальних приладах. А також слід відповідно модернізувати систему гарячого водопостачання для того, щоб усі мешканці були забезпечені гарячою водою у будь-який час.
Цьому будинку теплових пунктів з погодним регулюванням необхідно два по одному на під'їзд. Вартість сто шістдесят тисяч гривень кожен, заощаджуватимуть вони двадцять-двадцять п'ять відсотків на рік і окупляться максимум за півтора-два роки. Балансувальні клапани ей бі к'ю ем з термоелементами к'ю ті дозволять збалансувати стару однотрубну систему опалення і так само підвищити її енергоефективність до рівня сучасних двотрубних. Вартість приблизно чотири тисячі гривень на стояк з установкою. Заощадження складе десять-дванадцять відсотків. Радіаторні терморегулятори обійдуться в сімсот гривень за радіатор і дозволять додатково зберегти до двадцяти відсотків тепла.
Григорію, ти дивишся на наш будинок? Так. Тут, звичайно, роботи буде дуже багато. Можна зрозуміти людей, які утеплюють самі, однак ефект від цього мінімальний. Потрібне тільки загальне комплексне утеплення усіх стін і цоколю.
Согласен, абсолютно верно. А если модернизировать инженерные системы, установить современный тепловой пункт, он окупится очень быстро, всего за несколько лет. Не стоит забывать и об окнах. Это очень важное с точки зрения утепления, э, но индивидуальное решение.
А крім того, треба розуміти колективну відповідальність. Тут кожен на своєму місці може сприяти енергоефективності будинку. А отже, Родя, ти таки не пей, займися своїм домом. Скільки невидимих проблем можна знайти в міській багатоповерхівці і як розрахувати ефективність утеплення і модернізації наступного тижня у програмі «Тепло.U A».